Привіт усім! Ви на каналі Маринка Вишивка в серці. І ми з вами сьогодні подивимося підсумки жовтня місяця. У мене повна була підготовка до Нового року. З кожним днем Новий рік все ближче, ближче наша перемога, тож я активно готуюся саме до Нового року. Ще й тим паче хочу зробити нарешті свою першу сотню новорічних іграшок. В цьому відео ми з вами передивимося всі мої готові роботи, процеси, які перейшли на наступний місяць і які в мене були покупочки. Тож, поїхали! Перше зараз з вами подивимося, які в мене вже готові вишиті роботи. Першою вишитою роботою в жовтні в мене була іграшка від Dimensions, серія «Шари снігові». Це в мене вже третя іграшка. Ось такі хрестики гарненькі, бекстіч такий гарненький. Я одразу намагаюся оформлювати іграшки. Ось такі в мене підвіс іде на усіх-усіх іграшках. І ззаду ось такий фетр з блискітками. Саме в цій серії в мене однаковий фетр у всіх. Остання іграшка в мене залишилася про Санта-Клауса, який їде на велосипеді з мишкою. Я хотіла її вишивати в грудні, але як ми всі вишивальщиці знають, що в грудні це потрібно встигнути все і навіть більше, як я це кажу. Тому, мабуть, в листопаді я розпочну останню іграшку серії, адже я хочу, щоб вона ввійшла в ось цю першу серію, першу сотню моїх новорічних іграшок. Наступним готовою роботою теж була новорічна іграшка. В минулому відео я показувала свої подарунки на день народження. І мені підписниця з Інстаграм передала величезний пакет, в якому були новорічні іграшки і картини. І я не втрималася і вишила ось таку новорічну іграшку, ось такі чудові блискучі дзвіночки. Підбір я робила самостійно. Ось в наборі йде номера бісеру, яким можна робити так, як рекомендує виробник, але я вирішила зробити власний підбір. Це торгова марка «Вишиті мрії». Ось такий м'якенький, це вже, так би мовити, готовий пінкіп, залишається лише його вишити. Бісер в наборі не йшов. Ось такий гарненький. Гарненька робота в мене ще одна вийшла. Наступною роботою в мене теж була новорічна іграшка від торгової марки Wonderland.
Ось такий гарненький тигрик. На, мабуть, два відео тому, у мене ще не так багато відео, два відео тому я показувала, як я робила іграшку теж цієї фірми оленя. І я казала, що обов'язково буду замовляти ще. Я замовила ще, але в мене ще в запасах була ось така іграшка, тигрик, тут хрестик, бекстіч і невелика кількість бісеру. Хоча рік тигра вже завершується, але все ж таки я вирішила, що його вишити потрібно, і в цьому році він обов'язково висітиме в мене на ялиночці. У мене на іграшках, можливо, буде біла шерсть, це в мене кицька чисто біла. Ось така гарненька іграшка, позаду фетр йде в наборі, а підвісу ще немає. Запишу зараз відео і обов'язково зроблю підвіс. Так, наступною новорічною іграшкою, яка в мене була готова, це була від торгової марки Фрузелок. Ось така русаленька. Я все, що <laughs> купую, намагаюся перетворювати всі брошки, всякі прикраси, намагаюся робити ялинковими іграшками. Адже ось цей бісер, ось ці паєточки гарненькі, вони дуже гарно переливаються і роблять неймовірний ефект, гарний на ялиночці. А в мене з собою не було підвісу ниточки цієї золотої, тому я зробила ось такий <laughs> невеличку петельку. І зараз теж зроблю підвіс на ось цю іграшку. Позаду у мене фетр, але в цій іграшці фетр чомусь коротший, ніж сама дерев'яна заготівочка. Вишивалася легко, без проблем. Я дуже боялася вишивати паєтки, але потім війшла в смак, додавала більше, ніж потрібно було в схемі. Отут мені особливо найбільше подобається. І я ще й боялася, що мені таких паєток ще й не вистачить. Ось така гарненька ще одна ялинкова іграшка. Наступною ялинковою іграшкою від торгової марки «Вишиті мрії» у мене була 12 знаків зодіака серія. Це вже 10-та іграшка ваги. Ось це теж такий м'якенький пінкіпчик. Підбір, знову ж таки, повторю, повністю мій. В наборі не йшов бісер. Можна вишивати як нитками, так і бісером, але бісером, хоча і важче вони, виходять, але блиск неймовірний. Ось така гарненька іграшка. В мене залишилося дві, так як я і планувала, одна іграшка в місяць. Ось така гарненька в мене вийшла ще одна новорічна іграшка. Так, далі в мене наступною новорічною іграшкою, яку я завершила буквально вчора, я приймаю участь у відшиві «Збери свій Хогвартс». В мене вже вишита перша частина Герміона, її киця Живоглотик, вишитий казанок з чарівним зіллям. І мені прийшла наступна це схема Рон Візлі з крискою на голові, і додатковою частиною в мене була шляпа. Я розпочала шляпу, і ось така шляпка у мене вийшла. Буквально вчора закінчувала бекстіч, вона ще не оформлена, оформлювати вже буду завтра. Ось, вишивалася неважко, тут є навіть бленд невеличкий, але загалом, як виходить, мені дуже подобається. Рон Візлі в мене теж буде виготовлений обов'язково ще до Нового року, і Гаррі Поттер у мене теж хочу зробити його до Нового року, щоб на цьому новому році в мене було три таких магічних захисника. Там дуже-дуже багато гарних деталік. Я хочу зробити відео окреме про ось це СП «Збери свій Хогвартс», але хочу ще трішечки підзібрати цих прикрас. Вони загалом ідуть двосторонні, але я вишиваю з одної сторони, я не бачу сенсу вишивати з іншої, якщо я роблю саме ялинкові прикраси, а я їх особливо буду вішати особисто на ялинку, тому ось така краса в мене буде одностороння, підвіс зроблю, приклею позаду фетр, і буде в мене ось така краса. З маленьких робіт ми з вами закінчили, але я вам колись показувала, що я купувала спідничку під ялинку від торгової марки Вірена, і я її вже вишила, так що зараз я вам її покажу. Як саме вона виглядала, ви можете подивитися моє відео нещодавне, підсумки вересня.
І ось така краса в мене вже готова. Я її повністю розгортати не буду, адже вона в мене не влізе, як би мені цього не хотілося. Ось таку половинку я покажу зараз вам поближче. Вишивалося не важко. Важко було тільки вишивати сам світильник, адже всерединці, адже там кольори дуже-дуже схожі, я вишивала не при дуже гарному освітленні. І як ми зараз економимо світло, тому важкенько було вишивати, тому я намагалася цю роботу брати в день, коли в мене був час на це. Вона вишивалася нитками, все йшло в наборі, бісер, нитки, можна не замовляти бісер, але мені більше подобається з бісеру. Замовила разом, вишила і не думаю, що тобі ще збирати потрібно цей бісер. Подивіться, яка краса, які цукерки, кориця, пряники, пуансетія, дуже гарно. Насправді камера не зовсім передає той блиск, ту красу, особливо ця свічка, вона немов справді горить, палає яскраво. Ось така зірочка гарненька теж, цукерочки. Ну, різдвяна-різдвяна спідничка, тому я дуже задоволена, що в мене на цей новий рік вже перша спідничка готова, і я вже собі придивилася на наступний рік, адже в мене ялиночок багато кому можна вишивати. Тому ось така краса в мене буде вперше в цьому році. І з цього набору у мене йшов ось такий набір бісеру. Я попередньо показувала, весь бісер в мене залишився. Ось зараз я вам покажу. Він пронумерований. Ось. Гарненький. Кожен бісер у мене залишився, десь трішечки, десь багатенько, але до своїх бісерних запасів, як я люблю додавати в іграшки ще свій блиск, тобто особливо блискітки, паєтки, бісер. Тому бісер мені ніколи лишнім не буває, особливо як з торгової марки «Вишиті мрії». Я підбір роблю сама, тому я думаю, що кожна вишивальщиця задоволена залишається, коли в неї залишається бісер з набору, який вона замовляла, адже бісер – це така річ, яку можливо будь-де, навіть на одязі вишити щось таке гарненьке, і буде неймовірна краса. Так, ось така. Не хочу фокусуватися, потрібно час. Спідничка вишивалася легко, ось більш матові такі кольори.
О, сфокусувалося. Я майже не бачу те, що я вам знімаю, приблизно бачу. Але я думаю, що вам видно. Так, ось така краса в мене вийшла. Робіт, насправді, я вважаю, в жовтні було багато, адже в минулому місяці в мене було менше робіт, менше затратних таких робіт. Ось найбільше в цьому місяці в мене було бісерних робіт. Я люблю і нитками, і бісером вишивати. Ось така краса в мене вийшла. Так, ось така. І зараз, через секунду, я вам покажу покупочки, які я зробила в компанії Wonderland. Я отримала ось таку велику коробочку, ось таку посилочку велику від торгової марки Wonderland, або, як її ще звикли називати, Волшебна страна. Замовила я 13 наборів. У мене вже немає в запасах жодного набору, і те, що я хотіла ще замовити, на жаль, вже в наявності не було. Але найближчим часом я теж буду робити замовлення, подивлюся, якщо ці іграшки, які я собі хочу, знову з'явилися, одразу ж їх буду замовляти. Тому давайте подивимося, що мені прийшло в цій чарівній коробочці. Так, поставимо ось так. Так, замовляла я ось таку красу. Це вишивка нитками, і тут, якщо придивитися, в посохі Діда Мороза є бісер. Приблизно така сама, як і у тигрика. Нитками робота, йде тут набір повністю, заготівочка, нитки, бобінки. Ось така краса, можливо, ще з цієї сторони можна подивитися, але мені з цієї більше подобається. І до Діда Мороза, звичайно, я замовила ще снігуроньку. Ось така буде снігуронька. Не знаю, в цьому році в мене я встигну це зробити, вишити ці набори, або це вже будуть на наступний рік, або я їх вишию в січні, вони ще зможуть в мене трішечки повисіти на ялинці 2022-2023. Ось така краса. Мені воно подобається. Багато хто каже, що незручно вишивати на дерев'яних заготівочках бісером, нитками. Ну, бісером ще звично, але нитками, особливо, як робити бекстіч, то не дуже зручно, але мені подобається. Не поспішаючи, потихеньку все вишивається і утворюється ось така краса. Далі я замовила ще один набір до мого оленя.
Покажу вам ось такий у мене олень готовий. І це мені ніби серія іграшок ось таких гарненьких. Там є ще ведмедь, мама з дитинкою, пінгвін і ще, мабуть, хтось, я вже особливо сильно не пам'ятаю, але цього разу я замовила пінгвінчика. Ось, він в мене вже піде, мабуть, у другу сотню моїх новорічних іграшок, адже зараз в мене вже 97 власних новорічних іграшок. Тому, можливо, в цьому місяці ще й вийде відео про мою першу сотню новорічних іграшок. Ось такий чудовий пінгвінчик. Далі пішли тепер бісерні роботи. Наступний рік – це рік кролика або зайчика. Можна вишивати кроликів, зайчиків. І в компанії вийшли новиночки. Я там хотіла ще всю серію цих зайчат зібрати, але там залишилося в наявності лише ось цей чорненький кролик, гарненький. Заготівочка, до речі, дуже велика. Цей раз якісь заготівки у них величезні, <laughs> мабуть, для великої ялинки. Ось такий кролик гарненький. Тут 5 кольорів бісеру, 10,5, 10 на 11,5 см. Ось, і навіть пишуть, скільки бісеру кількість йде в іграшці. Далі, це все в мене новиночки. Ось такий Санта-Клаус, який летить на крилах з таким фонариком. Я його теж хочу розфарбувати, але я фарбувати не вмію, в мене це дуже погано виходить. Мабуть, або фломастери, або фарби. Ну, хочеться яскравості додати. Тому я думаю, що, можливо, зроблю таку красу або когось попрошу, щоб мені розфарбували. І з Санта-Клауса в мене ще ось така голова <laughs> зі сніжинкою. Ну, сніжинкою тут простіше, тут можна просто чисто білим намалювати та і все. Ось такий Дід Мороз, Санта-Клаус. Далі в компанії Wonderland вийшло дуже багато саночок, санчат. Звичайно, я хочу всі вишити, але спершу взяла ось такий золотисто-червоний до своєї серії ялинкових іграшок в цьому кольорі. Ось. І теж я думала, санчата тут менші, але <laughs> санчата тут неймовірно величенькі. Я впевнена, що колись я зберу величезну колекцію цих санчат. І до цієї серії золотисто-червоних я ще ось такий ліхтарик замовила. Ось.
Ось така в мене краса ще буде. І в компанії вийшли ліхтарики. І я їх, поки вони всі є в наявності, замовила всі ліхтарики, щоб бути спокійною, що як назло однієї буде не вистачати, а хочеться зібрати всю серію ліхтариків. Ось такий перший ліхтарик зі свічкою. Гарний теж. Я думала, вони маленькі, але подивіться на розмір цього ліхтаря. Можливо, до Нового року якийсь захочу і вишью. Ось такий свічка ліхтарик. Дід Мороз. Фон тут дуже класний, бісер, повний набір іде. Краса неймовірна. Наступний ліхтарик з кардиналом. Більш сіренький такий. Ось. Далі йде олень. Ось такий зелений фон, такий більш новорічний, гарненький. І остання іграшка Снігур, але фон. Ви подивіться на цей фон фіолетовий, такий трішки незвичний, нібито й не новорічний, але дивиться, неймовірно виглядає. Подивіться на цей колір фіолетовий. Краса, ручки чешуться вже почати робити, але де взяти на це все час. Ось така краса з цієї компанії в мене вийшла, прийшла, буду замовляти на цьому тижні ще. Це ще не фінал. Ось. І трішки призупинюся, адже я казала, що вирішила, замовила, вишила, залишається в запасі один-два наборчики, і тоді я замовляю ще. Адже старенькі тоді наборчики будуть лежати, я буду замовляти нові, вишивати нові, а старенькі просто будуть лежати. Але я так не хочу. Так, і зараз я вам покажу, над якою іграшкою я працюю. А працюю я зараз над іграшкою Mill Hill. Я показувала на попередньому відео груша. Ось на такому процесі в мене вона зараз. Ось такий в мене процес. Я тут вже встигла зробити помилку, але вирішила не переробляти. Ось тут, де звичайний зелений колір, там потрібен був жовтий. Ну, нічого, не до кінця достигла груша. Сорт такий, буду думати. Взагалі іграшка десь така невеличка виходить.
І це мій перший Mill Hill в житті. Найбільше, що мені було незвично, це те, що нитки потрібно розбирати самим. Я ось так їх просто розібрала, кладу, в мене все зрозуміло. Ось в наборі ще йшов ось такі дві бусини, підвіс. Ось. І йшов магніт з двома голочками. Взагалі це магнітна іграшка, перфорований був папір, я замінила на пластик. Ось, і ось такий бісер. Бісер я ще не розбирала, я хочу розібрати, я не хочу в цій купі коперсатися, тому в мене є від Wonderland для бісеру ємність. Ось така краса. Працюю зараз над цією грушею і буду ще працювати над новорічною іграшкою в цьому місяці. Знаки зодіака. Стрілець, ось так воно виглядає. Не хочу я розпаковувати. І зараз покажу останню іграшку, над якою теж я буду працювати в листопаді. Так, я показувала стрілець, і в мене залишився ось скорпіончик. Це дві іграшки із серії 12 знаків зодіака, які в мене ще не готові. Але я знаю, що я їх обов'язково в цьому році зроблю. Вперше повішаю їх всіх на ялинку, але наступного року, якщо доживемо, я впевнена, що ми доживемо і все буде добре, я обов'язково буду їх вішати, але вже не на ялинку. <laughs> Потім покажу куди. І ще іграшку, яку я хочу виконати в листопаді, це ось такий шар залишився від Dimensions Snow Hell. У мене він вже ось такий відкритий. І в мене буде, мабуть, грушку поки відкладу, зроблю ось ці три іграшки, і в мене буде моя перша сотня. Якраз ця серія в мене буде готова, ця в мене буде серія готова. І я вам покажу свої скарби нарешті. А до речі, якщо комусь цікаво, можете заходити на мій інстаграм. Там в шапці профілю написано, скільки в мене вже новорічних іграшок на сьогодення готово. Кожен раз цифра змінюється, адже іграшки поповнюються і тому змінюється кількість іграшок. І хочу пояснити, там написано «Володарка власних новорічних іграшок». На даний момент написано «Володарка власних 97 новорічних іграшок». Чому саме так написано? Адже володарка Чому саме володарка? Тому що я володію зараз цими іграшками власних. Чому власних? Тому що вони мої, я їх собі вишила, вони в мене знаходяться, вони мої власні новорічні іграшки. І кількість, звичайно, зрозуміла. Так, з вами на це було це вже все. З вами була Маринка Вишивка в серці. Ставте лайки, коментуйте, що вам сподобалося, що хочете бачити в мене на сторіночці. Буде багато новорічної краси. Вишиваю новорічні іграшки взимку, влітку. Тому миру нам, перемоги і спокійних днів. З вами була Маринка Вишивка в серці. Всім па-па!